Привіт-привіт! Я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео хочу розглянути дуже цікаву тему, на мій погляд, а саме підбір грунтовочного пістолета. Для чого вони нам треба? Для себе розуміємо, що ґрунт у нас більш густий матеріал, і, звісно, там дюзи, які ми використовуємо, там повинні бути хоча б від 1,6 і вище. Далі для себе розуміємо, що оскільки ми будемо наносити ґрунт, після цього ми будемо шліфувати там, да, цей ґрунт. І в будь-якому випадку, якщо є якісь нюанси по якісті нанесення матеріалу, ми будемо шліфувати, ми це все будемо прибирати. Тому завжди ставляться до підбору ґрунтовочного пістолета завжди трошки так, не так дбало про те ставлення, як ставляться саме до підбору фарбового пістолета чи лакового пістолета. Але <clears throat> все розберемо зараз. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатись. По-перше, треба розуміти, що все ж таки навіть в нанесенні ґрунта є дуже значимим таким елементом і якістю, як якість нанесення матеріалу, тобто якість розпилення саме матеріалу. Це дуже важливо. Хочу сказати, що, наприклад, якщо взяти європейські ґрунти, коли ми їх наносимо, можна побачити, що в них більш гладка структура. Більш гладка структура, чим у нас більш гладка структура, тим менше нам подалі треба буде шліфувати. Чим більше у нас буде шагрень, люба шагрень, це треба буде її зносити. І чим більш груба шагрень, зносимо, це у нас розхід і шліфувального матеріалу, да, абразиви там і так далі, час, робота компресора, робота шліфмашини там і так далі. Тому чим більш гладенький ґрунт буде, тим більш це буде якісно. І в такому випадку, звісно, що більш дорожчі пістолети топових брендів, вони працюють в цьому сенсі, в плані нанесення матеріалу, вони працюють краще. Тобто вони нам дозволяють потім економити і абразиви, і час, і так далі. Тобто в цьому варіанті я би вибирав би все ж таки більш топовий пістолет. Але все одно це не означає, що дешеві пістолети вони не мають права на існування. Можемо працювати без проблем. Далі, питання регулювання. Регулювання пістолетів, топових пістолетів, в них вони більш широкі, більш тендітні, тобто ми можемо гарно настроїти собі факел під кожен матеріал. Ми розуміємо, що у кожного ґрунта там є якісь в'язкість його, і він може бути трошки більш густим чи більш рідким матеріалом. Там, да. Тобто є якісь такі речі, на які ми звертаємо увагу. Регулюємо це за допомогою розчинників, там, повільного чи звичайного розчинника. І в цьому випадку нам саме широта налаштувань пістолета, вона допомагає працювати більш якісно. І в цьому варіанті там топові пістолети, вони все ж таки виграють. Далі, звичайно, одна з таких проблем чи якихось нюансів, на які треба звернути увагу, це саме якість матеріалів, з яких зроблений пістолет, і якість збірки. І в цьому сенсі Зазвичай недорогі пістолети вони програють, тому що колби робляться з більш дешевого пластику, там, да, вони ламаються, а потім в подалі можна зробити такий нюанс, щоб колбу ми, наприклад, зламали, доводиться її шукати, і не кожна колба може підійти до цього пістолета. Тобто треба якісь чи універсальні робити, чи витачувати, чи щось робити. Тобто колбу купити до топових пістолетів завжди є у компанії, які продають пістолети, завжди можна як розходник купити цю колбу, якщо вона упала, у вас зламалась. І більш якісний пластик – це більш він довше він буде працювати. І, наприклад, якщо взяти такий, ну, скажімо, там, умовно економ-варіант, звернути увагу, що там, наприклад, курок зроблений вже з пластика, там, наприклад, там, да, це вже трошки буде там по-іншому працювати. Якісь елементи зроблені більш економніше зроблені. І, наприклад, металевий елемент, він буде при тому, якщо ви будете доглядати за ним довго, він буде працювати довго. Наприклад, цьому пістолету вже років 15. Ну, розуміємо, там 15 років, він виглядає все супер і працює, і все чудово. Ось, тому із якісті матеріалів і якісті зборки випливає такий момент, як його довго, скажімо так, довготривалість в роботі. Якщо за ним доглядати, він працювати буде значно довше. Далі питання ваги і ергономіки. Якщо взяти, наприклад, пістолет від компанії Valcom, а саме X-Lite, можна звернути увагу, що вже почали працювати з полегшенням ваги пістолета. І для себе відчувається зразу, що вага в нього буде менша. Трохи попрацювали з ергономікою, але підход трошки інший. Якщо ми візьмемо, наприклад, цей пістолет, ми можемо побачити, що X-Lite, він вже йде, ручка більш ергономічна. Нагадую, що між ними років 10 різниці. Між цими пістолетами цей був раніше випущений. Ергономічна більш ручка йде. А полегшили за рахунок того, що зробили курок пластиковий, зробили пластикову голову, там, да, з алюмінія зробили голову. Тобто він по своїй вазі він буде трошки легше. Не набагато, але буде легше. Більш ергономічний там і так далі. Але якщо звернути увагу на DeVilbiss старенький, наприклад, саме PRI Pro, він буде важчий. Ергономіка зроблена трошки по-іншому. Тут нема таких ергономічних якихось пузатих таких моментів, але, наприклад, є ці ребра. За рахунок цих ребер вони зробили вагу трошки менше. І за рахунок того, що є ребра, ще є додаткова вентиляція, тобто у вас не так буде, якщо ви рукою працюєте, не так буде пріти, чи буде швидше підсихати, якщо тут щось буде, якісь моменти. Тобто ці речі, ребра, вони дозволяють працювати трошки теж ефективніше. На даний момент це попередня генерація, зараз вже є PRI Pro Lite, тобто більш новий пістолет. Над цим працюють. Тобто і головний момент – це продуктивність. Наскільки пістолет може продуктивно працювати, наскільки він зможе багато матеріалу через себе проганяти і довго працювати. Продуктивність це напряму впливає від тих матеріалів, саме якісті дюзи, якісті голки, саме матеріали, з якого зроблено. Чим довше працює дюза і голка, тим менше вам доведеться віддавати в ремонт, ремонтувати і так далі.
До речі, в топових брендах зроблена різний ступінь закалки саме дюзи і голки. Тобто один із, наприклад, якщо голка у нас більш м'яка, вона поступово виробляється, але дюза довго зберігається. Голку ви міняєте, працюєте далі. Якщо у нас матеріал зроблений, з одного матеріалу зроблена голка і дюза, у нас йде вироботка і по дюзі, і по голці, доводиться заміняти. І не у кожного бренда є досить широкий спектр запчастин для того, щоб ремонтувати, замовляти окремо, наприклад, голки, окремо дюзи чи, наприклад, ремкомплекти. Треба розуміти, що в топових пістолетах це зроблено цікавіше. Тобто ми можемо замовити окремо якусь прокладочку, окремо можна дюзу, окремо голку. І завжди це все в наявності, це все можна відремонтувати. От. І далі саме головне – це зручність використання. Для себе я зразу хочу відмітити, наприклад, якщо я працюю пістолетом, у мене в покрасі на 80% я працюю пістолетом GTI ProLight. Коли я після пістолета того, яким я наношу фарбу, яким я наношу лак, беру грунтовочний пістолет того самого бренду, він мені в руці відчувається так само, як і той пістолет, яким я наношу і фарбу, і лак. Тобто мені зручно взяти свій грунтовочний пістолет від компанії DeVilbiss, я його взяв в руку, він так само лежить в руці, така сама вага, такі самі налаштування, відкручування подачі матеріалу те саме, 4,5 оберта, це повністю відкрито, я собі треба менше зробити. Тобто мені зручно працювати з тим пістолетом, з яким я постійно працюю. І якщо мені дати, наприклад, пістолет іншого бренду, ну, взяти пістолет, і це не буде великою проблемою, але він відчувається в руці зовсім по-іншому, він легше, він тоньше, в нього ход самої голки інший, ці налаштування теж інші, треба трошки перелаштовувати собі і в руці відчуття, і в голові відчуття собі треба перелаштовувати під роботу іншим пістолетом. Також продуктивність пістолета, вона трошки інша. І коли ти працюєш з тією лінійкою пістолетів, з якою ти постійно працюєш, так само і ґрунтовочним користуєшся, це раціональніше. Наприклад, як хотів би додати, наприклад, до ґрунтовочних пістолетів, якщо ми беремо такий момент, як ми підфарбовування, там, мікропідкраски, там ми знаємо, що є такі пістолети, наприклад, там SRI в DeVilbiss чи Usati Mini Jet, то я вам скажу так, що якщо питання стоїть робити якісь викраски, без проблем це все робиться нормально. Все. Якщо у нас стоїть питання саме підфарбовувати якесь срібло, якісь моменти, самі краще саме в підфарбовані деталі, мікропідкраси, це саме топові пістолети. Ви не можете взяти дешевий пістолет, маленький пістолет, десь купити на хозмагазині і їм зробити якісне підфарбування. Да, десь там піддути якийсь порог, там це можна, але якщо десь бампер, гарно підфарбувати, завжди маляра використовують для підфарбувань Невеликих якихось елементів, якщо використовують маленький пістолет, то завжди цей пістолет беруть топовий, тому що він зробить якісно нанесе базу, також якісно нанесе вам лак. Тому саме в ґрунтовочних пістолетах мій саме вибір для того, щоб працювати продуктивно, якісно, ефективно, завжди вибираю пістолет той, який в мене з моєї лінійки. Якби в мене були пістолети, наприклад, Valcom, візьмемо Carbonio, там, да, Genesis лінійки, то, звичайно, я брав би собі пістолет, який у мене ґрунтовочний, саме X-Lite можна брати, він буде в руці лежати зручно, нормально, ефективно, мені не треба перелаштовуватися, я буду працювати в цій лінійці. Якщо я працюю з DeVilbiss, я беру пістолет DeVilbiss, і мені зручно з ним працювати. Якщо у нас є якийсь мікс, це завжди треба перелаштовуватись з одного пістолета на інший пістолет. І це є такий невеличкий нюанс, який в роботі все ж таки трошки впливає. І взагалі, якщо взяти, наприклад, пістолет від компанії 3M, він повністю пластиковий, він завжди шокує тим, що любий маляр, і я так само беру цей пістолет, це пістолет для нанесення саме базової фарби, лаків. Він настільки легкий, що це зразу перелаштовує. Завжди здається, що там нема матеріалу, завжди здається, що він настільки легкий, а він там майже в два рази легший. І завжди, при тому, що він якісно наносить матеріал, завжди є відчуття того, що щось не те в руці, щось не так працює. Тобто треба розуміти, що перелаштування в налаштовках пістолета, в налаштуваннях пістолета, перелаштування саме в вазі, в ергономіці пістолета, це завжди впливає на відчуття комфорту саме нанесення матеріалів. Тому, якщо я використовую DeVilbiss, я використовую DeVilbiss саме для ґрунтування. Які бувають дюзи? Тут у мене для ґрунта дюза стоїть 1,6. В принципі, для єврогрунтів це супер. Для якихось високонаповнених там і так далі доводиться трошки додавати розчинника для того, щоб зробити це більш якісно і гладенько в мене все розтіклося. Але за рахунок того, що тут є широкий спектр саме налаштування пістолета, я можу підлаштувати так, що в мене навіть недорогі ґрунти будуть виглядати рівно, гарно там і так далі. А звичайно, якщо у нас вже рідка шпатлівка, то треба брати хоча б 2, 2,5 дюзу. Для того, щоб перейти на таку дюзу, треба вже міняти і дюзу, міняти голку треба, тому що тут тільки дві голки. Тут також є варіанти, але теж треба вже замовляти пістолет вже окремо, там де буде окрема голка, окрема дюза, саме з таким діаметром. Тому, в принципі, це на кожен вибір. Все одно, скажімо так, відчуття, наприклад, від компанії 3M, від їх пістолета останньої генерації, там, да, пластикового, все одно відчуття, що він дорогий, воно є. Якщо брати X-Lite, тут немає відчуття, що я працюю з пістолетом дорогим, тобто таким як Genesis, наприклад, Carbonio чи Aluminium, там, ті пістолети для фарбування бази і лака. Це пістолет для, в принципі, для ґрунта взагалі супер, все працює, але з нанесенням базових якихось фарбувань тут можуть бути моменти, тому що пістолет все ж таки поступається в своїй якості. Але до плюсів цього пістолета, що хотів би відмітити. Як ви бачите, що тут уже зробили, наприклад, колбу. Я нагадую, що пістолет свіжіший випуску, наприклад, років на 10. Тут зробили вже градуїровку саме по матеріалу, який у нас є. Чи є це плюсом, чи є мінусом? Давайте так. Плюс то, що воно взагалі є там, да? А мінус то, що все, якщо ви зальєте ґрунт, два рази так от перемішаєте, і у вас ця вся колба буде вже залита цим ґрунтом, ви все одно не побачите, скільки матеріалу, і доводиться завжди відкривати, дивитися, скільки у вас залишилось. Тобто, ну, це такий плюс, але він, наскільки він значущий. Також ще хотів би відзначити, що це не означає, що пістолет якийсь не такий, він поганий. Ні, він нормальний, абсолютно пістолет, але указує на якісь моменти такі там, да. Зверніть увагу, що тут є, наприклад, гачок такий там, да. Це зручно, коли у вас є, наприклад, в камері якісь гачки, ви пройшли якісь елементи, треба повісити його, ви десь можете повісити його чи на козілок якийсь, чи на якийсь магнітний тримач, і це зручно. У DeVilbiss саме в цій генерації цього моменту немає, тобто якщо ви будете вішати, то треба, щоб був такий рогалик такий, знаєте, вішаєте, тоді зручно. До речі, на деяких вертольотах є спеціально зроблені такі два штиря для того, щоб ви могли повісити пістолети і, в принципі, користуватися. Ця система мені більше подобається, вона мені здається більш зручною, ніж ця система. Тут доводиться завжди виглядати, щоб оця отвір, який тут є, бачите, оцей отвір, він був чистий і доводиться отак от знімати, і цю штуку доводиться ще потім окремо мити. Є варіант, що ви можете її загубити. Ну, бачите, це окремий елемент. Бачите, в DeVilbiss цей момент продумали і, в принципі, ви собі відкрили його, помили і ніколи не загубите, тобто закрили і так далі. Ну, тобто, якщо ви загубите цей елемент, це буде, ну, скажімо так, а де ви його купите? Доведеться чимось затикати, а ви не зможете, тому що повинен бути в пістолеті отвір для того, щоб у вас в колбі не було вакууму. Буде вакуум, буде пульсувати і буде нерівномірне нанесення. Тому такі варіанти є. Скажімо так, якщо у вас велике виробництво, великі розміри фарбування, вам треба максимально ефективний, максимально якісний пістолет для того, щоб він у вас відпрацював довго. Але для нього також треба за ним слідкувати, його перемивати, дивитися, слідкувати за ним. <laughs> Якщо у вас таких потреб великих немає, в принципі, можна взяти недорогий грунтовочний пістолет. Доведеться трошки перелаштовувати, дивитися його налаштування саме під роботу цього пістолета. Ось. Але, в принципі, якщо будете доглядати за ним, він вам нормально відпрацює. Всі інші моменти, це все сугубо моє відчуття, з яким брендом працювати, це на ваш вибір. Але намагайтесь працювати саме тим брендом, яким є тих пістолетів, з які у вас є фарбувальний і лакові пістолети. Це буде максимально зручно і, в принципі, дозволить вам працювати більш якісно. Для себе можете також звернути увагу підход саме Велкому. У Велкома більш маленька така полочка, там, да, для того, щоб у вас було в руці лежало, і вона тоненька. Тобто вага буде менша. У DeVilbiss вага буде вища, але сама полочка зроблена з більш таким розміром. Це буде зручніше саме в великій руці, буде зручніше лежати, це буде краще в плані роботи. Там, да? Так само, якщо подивитись навіть нижні полочки, у Девібіса вона тоньша, але вона досить довга така. Бачите там, да? Тепер дивіться сам ход курка. Тут курок йде у нас навіть не доходить до цього. Тут у нас, ну, майже доходить. І можна зробити навіть такі моменти. Зверніть увагу, саме кріплення там, да? Тут у нас якийсь штифт, отакий. Бачите? Саме такий штифт зроблений стоїть із якоюсь такою штуковиною. А тут можна подивитися, як зроблено підход. Тобто розумію, що наскільки більш якісно це все зроблено. Напишіть під відео, які ґрунтовочні пістолети ви використовуєте, чи ви використовуєте дешеві, наприклад, попрацював півроку, викинув його в смітник, собі далі купили наступний там і так далі. Чи ви використовуєте більш якісні ґрунтовочні пістолети і який в цьому є сенс. Буде дуже цікаво почитати. До речі, пишіть ще якісь цікаві теми, які вас цікавлять, обов'язково на якісь цікаві теми ми знімемо відео-відповідь. От, ну і нам буде приємно, що вас цікавлять ці теми. Добре, наше відео добігає кінця. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. До скорої зустрічі. Пока.